Ситуація навколо територіальної виборчої комісії у місті Львові. Це також ми бачимо, як партія влади формує дільничні виборчі комісії. Ви знаєте, ще до початку виборчого процесу Європейська партія України оприлюднила заяву, в якій закликала всі патріотично-демократичні сили бойкотувати виборчий процес. Оскільки ми були свідомі того, що закон, який був привезений з Російської Федерації, не може апріорі не може відстоювати інтереси демократії, інтереси виборця і бути таким, який би направлений на волевиявлення громадян без фальсифікацій і багато-багато інших порушень, які передбачаються законом. І перш за все це є терміни проведення виборчого процесу, які є дуже-дуже малі. Хочу наголосити, що порушення територіальної виборчої комісії це було в частині першій і дуже важливій щодо кількісного складу формування дільничних виборчих комісій, де вони поставили граничну межу двадцять чоловік, незважаючи на те, що кількість виборців на тому чи іншому окрузі є більшою, мотивуючи тим, що в держави немає коштів на фінансування дільничних виборчих комісій, саме членів виборчих комісій. Знаєте, зате в нас є на фінансування багато інших проєктів, які не дотичні, наприклад, проєкти, які відстоюють інтереси двомовності в державі, інтереси, які є кошти на те, щоб провадити для студентів платні послуги в університеті, а відстояти інтереси виборців і відстояти ту владу, яка прийде у місті Львові та області, ну, коштів немає. Позиція Європейської партії України була незмінна з першого ж дня. Ми закликали бойкотувати вибори. Наші колеги нас не послухали, ми змушені були йти і вступати в цей виборчий процес, оскільки потрібно відстоювати демократію в Україні. Я би зараз і закликав на решту прес-конференцій, на яких ми були спільно з своїми колегами по національно-патріотичному табору, щодо бойкоту та територіальної виборчої комісії, але заклик був в частині який, вони не дослухались, що треба спільно всім політичним партіям звернутися до Центральної виборчої комісії як вищестоящого органу, щоб оцей дав відповідну оцінку діяльності територіальної виборчої комісії і орган, який може прийняти рішення щодо розпуску або переголосування відносно формування членів дільничних виборчих комісій. Цього зроблено не було, подали позови в суд. Мені дивно, що невже колеги по національно-патріотичному табору не знають, як працюють суди в Україні. І яке рішення було прийнято, ми всі з вами знаємо.